Слава Україні! Ще одна тривожна ніч воєнного часу. Слава Богу, у нас без обстрілів цього разу теж 4.5.0 і на дану хвилину теж 4.5.0. Одещина продовжує разом з іншими областями і регіонами нашої держави працювати на перемогу. Уся критично важлива інфраструктура, уся соціальна інфраструктура в нашій області повністю забезпечені і виконують свої функціональні обов'язки. Так само, як усі органи влади знаходяться, зрозуміло, на місцях та продовжують свою роботу. Ну і котре хочеться подякувати нашим підрозділам протиповітряної оборони. Я звертаюся і кажу перш за все про підрозділи ППО, які захищають небо столиці. 100% результат. Ви молодці. Однак ракетна загроза та загроза від дронів камікадзе, від шахедів для нашої області, Одеського регіону, на жаль, залишаються ще актуальними. Так само, як і загрози, звичайно, з моря або з боку тактичної і стратегічної авіації ворога. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Виконуйте усі правила, про які ви дуже добре знаєте. Вмієте їх виконувати. Але інколи дехто з вас про це забуває. Будьте чемними, бережіть себе, своїх рідних та близьких. І відповідно щодо відпочинку на морі, пляжі, то знову-таки закликаю, уважно читайте, підкреслюю, офіційні повідомлення, про що там написано, а не читайте ті пабліки та телеграм-канали, де це все трошечки подають не так. Отож, офіційні сторінки, офіційні джерела інформації, почитайте, і все стане зрозуміло. Безпечного і продуктивного дня. У кого є можливість, відпочиньте. А це не означає, що треба зараз бігти до моря. Мінно-вибухова тема залишається актуальною. У морі є ворожі міни. Тому будьте обережні. Почули? І слава Богу. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій разом до перемоги!